Добрий день.
Добрий день. Ми з України. Їдемо за насінням. Магазин «Сільпо» називається.
Мама дуже захотіла насіння полускати. А в звичайних магазинах у Братиславі такого добра тут немає, тому їдемо в сільпо наш трамвайчик. Ми на місці. Он він там на першому поверсі. Невеличкий наш сільпо. Цукерки чотирнадцять євро за кілограм. Що там, ма? Не знайшла насіння? Не бачиш? А ну дай. Рибка сушена, консерви, ікра червона, двадцять дев'ять п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Є дешевше і дорожче. Кетчупи, соуси, помідорки консервовані, салат овочевий, гостро-солодкий, ікра з баклажанів верес, огірочки верес, Ніжин коштують верес, наприклад, п'ять двадцять, сімсот сімдесят мілілітрів. Наш сік, садочок, два дев'яносто євро. Помідорки п'ять п'ятдесят, ота велика баночка.
Ну, все одно ціни.
А ось і насіння. Сан Санич. Велика упаковка. Скільки воно коштує?
дев'яносто п'ять.
три дев'яносто п'ять. А де ти побачила три дев'яносто п'ять? Тож, ага. три дев'яносто п'ять, двісті вісімдесят п'ять грамів. Візьмемо це. Солоне.
А, вони тут гарні, ці хомки, дивись.
Ага. Це не солоне. Це солоне. Хомка. двісті тридцять грамів, три євро. Візьмемо хомку. Давай.
Давай спробуй.
Угу. Сухарики, флінт, квас. Ціни не бачу. Що тут ще цікавого? Оселедець. Чи це сайра? Чи що це таке? Ага. Сільодочка. чотири сорок. За двісті сорок грамів. Чайок лавари п'ять двадцять за вісімдесят грамів. На вагу це в пакетиках два вісімдесят євро. Є чай Мономах два вісімдесят. Що, який беремо? Угу. Це теж на вагу чотири п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Гречка три дев'яносто.
двісті гривень.
Мама вже переводить все у гривні. Що тут ще цікаво є? Живчик, живчик, живчик. два вісімдесят. два літри. Євро сімдесят. Один літр. Оселедець на вагу коштує вісім євро за кілограм, а скумбрія дванадцять.
Хлібчик є ось такий наш бородинський. два п'ятдесят коштує, чотириста п'ятдесят грамів. Ми взяли чай ловари, тисяча одна ніч і насіннячко. Все, йдемо.
Да, дуже дорого.
Що ви тут роздивилися?
Дуже дорого. Помідори.
До побачення. <laughs> Тебя, Владик.
Ти вже заплатила, а я думаю.
Да, відкривай. Щось я не можу. Сюди, навіть, <laughs> цю сторону. Два дурила.
Магазин український, а ціни словацькі. Магазин український, а ціни Словакії.
Та да.
Дуже, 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 дуже.
Мама, щось сипе, чи дощ, чи сніг, щось таке. Мам, ну але добре, що є де що купити. Ти ж хотіла насіння погризти.
Ну так. Погриземо.
Тепер у тебе є така можливість. А чайок, будь ласка, в сумочку вашу покладіть, дамочка.
Будемо куштувати.
Ну що, смачно?
Зараз. Зараз.
А ну давай, пробуй. Я вже попробувала.
Такі, як в Україні.
Тільки правду кажи.
Да.
Вони старі.
Старі. Будемо нести назад
Назад. Мама каже, така маленька баночка помідор, скільки коштує?
три сімдесят. Це на гривни, це двісті гривень.
Каже, у мене в погрібі стоїть. Безплатно.
Вони безплатно, затрати.
Ну,
Ну, все рівно. І там у, у тій баночці, мабуть, штук шість помідор потрісканих. Це, звісно.
ну що, пішли далі роздивлятися Братиславу. Будиночки гарні.
Вирішили з мамою додому ще не їхати, а прогулятися по старому місту. І натрапили на в'яночний ліс. В'яно – це словацькою мовою, а українською це Різдво. І тут от стільки різноманітних ялинок, по-різному прикрашені, стільки людей, гарна атмосфера.
Tak ji zavolaj potom.
Побачила ось таку прикольну кондитерську пекарню з такою інсталяцією. Написано, що вона історична. Так, вона дуже така старовинна всередині. Ви подивіться, який офіціант, як він вдягнений. Прикольно.
Це головна площа міста Братислави. Тут стоїть велика ялинка і різдвяний ярмарок. Є лавки сувенірні зі всякими солодощами. Є місця, де можна купити щось смачненьке і поїсти. О, такі штучки, які ми їли у Будапешті. два п'ятдесят коштують з маком. Рожок братиславський. Неочікувано. Все таке жирне.